Вітання, глядачі даного відео. Мене звати Ігор Костюк, я директор з розвитку фонду добрих людей. Вже багато років займаюся благодійністю, різними семінарами, тренінгами. І в даному відео хочу допомогти кожній людині, яка стикнулася з якоюсь неординарною життєвою ситуацією, коли потрібні гроші на власне лікування чи, можливо, лікування близьких, рідних чи дитини. Тому що в таких ситуаціях це є шок, це є нерозуміння, що робити, куди звертатися, коли, наприклад, сума лікування складає в десятки разів більшу суму, чим ви заробляєте там за місяць часу, а терміни на її залучення є дуже короткими і рішення потрібно і дії приймати вже тут і зараз. Отже, друзі, якщо стикаєтеся з тим, що ви чи хтось, не дай Боже, жорстко захворів, є потреба в коштах, запам'ятайте три основних напрямки, куди потрібно звертатися якомога швидше. Саме перше, звертайтеся в органи місцевого та державного самоврядування. Ці органи – це сільська рада, міська рада, районна рада, обласна рада, облдержадміністрація. Ці всі органи є в кожній області України. Вони надають допомоги в таких ситуаціях. Вони надають їх індивідуально різними сумами в довгі терміни, тому до них потрібно звертатися найшвидше. Пишіть заяви на міського голову свого населеного пункту, на те, щоб надати благодійну допомогу. В кожних з рад, чи це обласна, чи це міська, є закладені бюджетні кошти на допомогу її мешканцям. Ця допомога може бути різною, це може бути 500 гривень, 1000 гривень, в залежності, яка ситуація в бюджеті. Але ці гроші є, і якщо ви оперативно звернетеся і в облдержадміністрацію, і до міського голови, і до місцевого депутата, навіть невеличкі суми в сукупності вам стануть в пригоді. Не забувайте також про депутатів Верховної Ради. Вся Україна поділена наразі на мажоритарні округи, і обов'язково від вашого округу є депутат Верховної Ради в Києві. До нього також потрібно звернутися, написати письмові, кругом пишіть письмові заяви, це дає результат. Зі своєї сторони також обіцяйте, що ви відгукнетеся якось позитивно, запишете відеозвернення, будьте готові, що це потрібно перенести максимально в публічну площину. Всі депутати, всі органи місцевого самоврядування якраз вмотивовані тим, щоб були відгуки громадян про їхню роботу. Коли ви приходите якби просити кошти на якесь лікування чи в мера, чи в депутата, не стидайтеся сказати: хлопці, я відзніму якесь відео, я напишу там про вас подяку. Для них це є мотивація, не соромтесь, це нормально і воно змотивує їх якомога швидше вам допомогти. Отже, Сталася проблема, районна рада, міська рада, мер, депутат, до кожного зверніться, письмово зафіксуйте це, скиньте в соцмережі, зафіксуйте, що ви звернулися. Це також є важіль впливу, тому що якщо ви просто анонімно підійдете до якогось чиновника, там, до голови облдержадміністрації, це буде одне до вас ставлення. Зовсім по-іншому буде, якщо ви викладете в соцмережі, а я сьогодні з цією проблемою звернулася до там, Василя Петровича, чекаю результату. На сьогоднішній день це дієві важелі, які пришвидшать результат фінансової допомоги вам. Коли ви обійшли вже всі органи місцевого самоврядування, починайте звертатися вже в благодійні фонди та організації. На сьогоднішній день по Україні зареєстровано їх реально декілька тисяч. В кожного з них є своя профільна діяльність, про яку ви можете дізнатися в Гуглі, на їхніх сайтах. Хтось допомагає важкохворим дітям, хтось допомагає там підприємцям, собачкам. Відповідно до своєї проблематики звужуйте кількість цих благодійних фондів і до них також звертайтеся по місцю проживання. Адже є фонди, які є всеукраїнськими, але якщо ви там, наприклад, з міста Києва, а є представництво тільки в Харкові, вони, скоріш всього, вам не допоможуть. Тобто дивіться, чи є представництво фонду у вашій області. Надавайте їм також максимальну інформацію, також як і чиновникам, депутатам, обіцяйте і робіть якісь відеозвернення, письмові подяки, тому що фонди організації якби працюють задля якоїсь інформативної підтримки, і для них буде аргументом, коли люди, які до них звертаються, готові проінформувати про їхню діяльність і про те, що вони дійсно допомагають. Далі, особисто ви. Це третій якби чинник, до якого варто звертатися. Не забувайте, що діло врятування тої людини, яка топиться, це безпосередньо її діло. І дійсно, найбільше можете ви самі собі допомогти. Яким чином? Соцмережі на сьогоднішній день несуть колосальний об'єм людей, які бачать про вашу проблему. Не соромтеся написати у Facebook, ВКонтакт, в Однокласники про ситуацію, яка сталася. Закликайте допомогти ваших друзів і знайомих. Крім соцмереж, це є магазини, це є супермаркети, куди ви можете занести свої коробки, банки, куди можна залучати кошти. Але врахуйте один момент. На сьогоднішній день по закону України не може фізична особа збирати кошти в магазинах, в якісь банки, коробочки особисто без залучення благодійної організації. Тобто тут алгоритм який? Ви або знаходите благодійну організацію, фонд, з якою укладаєте якби договір про співпрацю на волонтерських засадах, що ви є представником цього фонду, і розміщуєте ці банки, коробки у різних магазинах, торгових точках. Або ж створюєте свою благодійну організацію, якщо не повезло і в вашому населеному пункті Немає з ким співпрацювати, тому що саме краще ці коробки, банки розміщувати там, де ви проживаєте, адже реакція місцевих жителів на свою місцеву людину є найкращою. Коли люди бачать, що вони, наприклад, там зі Львова, і в Львові розміщуються якісь там кешбокси, чи як хто що може поставити, відповідно, львів'яни будуть набагато краще на це все реагувати. Це три моменти, по яких потрібно швиденько пройтися. Наразі дав максимально короткий посібник. Отже, друзі, глядачі цього відео, якщо воно вам виявилося корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, буду намагатися відповісти кожному вже в коментарях під цим відео на ваші індивідуальні проблеми, питання. До наступних відео.